Вітаю, дорогі колеги! Отже, новий тиждень, нові кейси. Сподіваюсь, вам буде цікаво і корисно. Отже, ситуація. Підприємство А 5 лютого 2022 реалізувало товар на 1 200 000, з яких 200 ПДВ. Реалізація відбулася для підприємства Б. Оплата мала надійти 25 лютого, але, на жаль, 24-го, як ми всі пам'ятаємо, розпочалась війна, і клієнт Б так і не оплатив. Отже, ми маємо з вами прострочену заборгованість. Підприємство А 31.12.22 з огляду на прострочену заборгованість створило резерв сумнівних боргів по контрагенту Б, тобто на суму заборгованості на 1 200 000, на повну суму. Контрагент Б заплатив частину боргу в сумі 500 тисяч 26 лютого, але уже 2023 року. Отже, нам потрібно розібрати цю ситуацію і дати відповіді на ось такі питання. Чи вірно поступило підприємство, створивши резерв? Чи потрібно заборгованість дисконтувати? І як ситуація з частковим погашенням боргу вплине на річну звітність за 2022 рік? А давайте подумаємо. Ну, по-перше, чи вірно поступило підприємство, створивши резерв? А ми з вами в даному випадку керуємося стандартом 10 дебіторська заборгованість, і в тому разі, якщо заборгованість є сумнівна, ми під неї створюємо резерв. Тобто ми сумніваємося, а на бухгалтерській мові ми робимо дебет 944-го, кредит 38-го. Чи є наша заборгованість сумнівною? Ну, ми бачимо, 5 лютого реалізація, 25-го по договору домовилися, що нам заплатять, 25 наступило, не заплатили, звісно, виник сумнів. Тому підприємство вірно створило резерв. Але давайте подивимося, на яку дату і на яку суму. На 31 грудня. Ось тут можу прокоментувати наступне. А якщо підприємство складало фінансову звітність поквартально, ми називаємо її проміжна фінансова звітність, проміжна, то в такому разі було б доцільно 31.03.22 створити ось цей резерв. А тим більше, якщо підприємство звітує поквартально із податку на прибуток, тоді теж це тим більше, так, визначення об'єкту оподаткування йде на поквартальній основі. Відповідно, за результатами першого кварталу слід би було створити резерв на 31.12. А далі вже дивимося. Давайте я вимкну Зв'язок з інтернетом. Ось. Добре. В залежності від того, на якій системі оподаткування те підприємство, малодохідник, високодохідник, тоді вже і створення цього резерву, як дебет 944, а кредит 38-го, буде мати вплив, так? Застосовуємо різниці чи без різниці, якщо це малодохідник. Але зараз не про це. Тому моя відповідь така. Підприємство вірно створило резерв сумнівних боргів, а от стосовно дати, краще б це було зробити на 31.03. Але ж, якщо підприємство складає річну фінансову звітність, то на 31.12 так, ця заборгованість мала місце і вона була прострочена. А чи могло підприємство не створювати резерв? В даному випадку мені сказати важко, оскільки по умові, по цьому опису цієї ситуації не зовсім зрозуміло, на якій системі оподаткування підприємства. І тому пам'ятаємо, у нас є стандарт 25, який дозволяє непідприємницьким товариствам, мікропідприємствам не створювати резерви. Ну і на 31.12 таке право було ще у всіх, хто вели спрощений бухгалтерський облік, а це є третя група, єдиний податок, так, юридичні особи в третій групі спрощена система. Ну, хочу нагадати, що Мінфін вніс зміни до низки ПСБО і з 17 лютого в частині ПСБО саме 25-го уже не поширюється цей стандарт на тих підприємств, які ведуть спрощений бухгалтерський облік, ну тобто є третя група єдиноподатники. Та й зрозуміло чому, тому що там можуть жити двохвідсотківці єдиноподатники, а для них нема межі по доходу, і там можуть бути зовсім навіть немалі підприємства. Тому припускаємо так, що підприємство або мало обов'язок створювати резерв, або якщо не мало, то таке рішення прийняло і в обліковій політиці про це відобразило. Йдемо далі. Тобто на перше питання ми з вами відповідали. Наступне. Чи потрібно заборгованість дисконтувати? Ну ось тут я коротко відповім, бо нема довго що думати. 5 лютого реалізація, договором домовились про оплату 25 лютого цього ж року, 22-го. Це означає, що заборгованість є короткострокова, поточна, як вам більше подобається, тому жодної мови про дисконтування не може йти.
Інше питання, що вона стала прострочена, а прострочена до дисконтування не має жодного відношення. І тому давайте я вернусь до першого, напишу ось тут так, вірно, а ось тут напишу, чи потрібно дисконтувати? Ні. І давайте третє. Як ситуація з частковим погашенням боргу вплине на річну звітність за 2022 рік? Ось це третє питання вкрай важливе саме зараз, в ту пору, коли залишились там лічені дні, години, секунди до подання річної звітності. І хочу сказати, що мало хто знає про такий момент в стандарті шостому події після дати балансу. Події після дати балансу. Друзі, події після дати балансу – це такі події, які відбулися. Ми з вами нещодавно зустрічались на безкоштовному вебінарі. Це події, які відбулись між датою балансу і датою затвердження фінансової звітності. А якщо такої дати у вас нема, ну це дата 28.02, тобто крайній строк. Так ось, все, що відбулося в цьому проміжку, може мати місце на дату 31.12 і потребує коригувань. А ну давайте глянемо. Контрагент Б заплатив частину боргу в сумі 5 500 000 26 лютого 23-го. Опачки, наша ситуація. До 28.02 відбулася така подія, яка має місце на дату балансу. На дату балансу 31.12. І тому нам потрібно повернутися в 31.12, в ту дату, якою ми створили резерв, і зменшити на 500 тисяч. Ми це можемо зробити або таким чином: дебет 38-го, кредит 719-го, а краще зробити сторно дебет 944-го, кредит 38-го, сторно на суму 500 тисяч. Ось тоді буде вірно. І якщо ми цього не зробимо, то для малодохідника, ви розумієте, у 2022 році будуть завищені витрати, а у високодохідника будуть невірно застосовані податкові різниці та й вплив на бухоблік. Будь ласка, врахуйте це, сподіваюся, що ще для вас це не пізно. І хочу сказати, що оцей кейс перший, він був присвячений темі борги А чому борги? А тому що 16 березня я для вас готую тематичний вебінар на тему борги. І там ми будемо розбирати 1001 такий кейс і вплив на бухоблік, первинку і оподаткування. Тому побачимось. Всього доброго! Більше питань, ситуацій, податкових наслідків навколо боргів, а також рішень та моїх рекомендацій на тематичному вебінарі. Долучайтесь!